Керування автомобілем узимку може бути складним, але при належній підготовці автомобіля ви можете залишатися в безпеці на дорозі. Для підготовки вашого автомобіля до зими зробіть таке: пройдіть сервісне обслуговування, включно з перевіркою безпеки акумулятора, фар, системи нагріву і охолодження та двірників. Придбайте предмети першої необхідності і тримайте в машині аварійний комплект. Коли температура навколишнього повітря опуститься до семи градусів за Цельсієм, розгляньте можливість переходу на зимові шини, які краще зчіплюються з дорогою і забезпечують швидке гальмування. Якщо ви плануєте їздити взимку, виділіть собі достатньо часу та подумайте про відкладення поїздки, якщо погода погана. Очищайте машину від снігу і льоду перед кожною поїздкою і завжди пристібайтеся ременем безпеки. Завантажте безкоштовний мобільний додаток для вашої провінції, щоб планувати безпечні поїздки і отримувати сповіщення про затори на дорогах у режимі реального часу.